Друзі, всім привіт! Це компанія «Тракторний Бригадир». До вашої уваги міні-трактор Донфенг чотириста чотири D H L. Передня гума сім і п'ять на шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири, чотирьохциліндровий двигун, сорок сил. Маркування Z N чотириста дев'яносто. Будь ласка, акумулятор на вісімдесят ампер годин, передні довантажувачі в кількості шість штук по двадцять кілограмів, передні редукторні мости, гідропідсилювач керма на одну сторону, однобічний він іде, один тут циліндр ходовий. В принципі, бач, що ми бачимо? Бачок, гідравліки мастила, гідропідсилювач керма, радіатор, все стандартна обв'язка, підлога нерівна, перемикач, сама куліса йде тут посередині, між, поміж ніг. Е, виходить у нас чотири передачі вперед, одна назад. Автомобільна приборна панель комбінованого типу. Сидіння на салазках, задня трьохточкова навіска, шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості. Одна пара гідровиходів, причіпне для причепа. В принципі, цей трактор може опинитись у вас на подвір'ї. Телефонуйте, доставляємо додому по всій Україні безкоштовно. Тракторний бригадир на зв'язочку.